Тисячі вірмен четвертий день поспіль протестують у центрі Єревана. Вони вимагають відставки уряду Ніколи Пашиняна, звинувачують його у бездіяльності, неспроможності захистити етнічних вірмен у Нагорному Карабасі. Через сутички з поліцією затримано кілька людей, в тому числі опозиційних політиків.
У мене кров Арцаху, я чистий вірменин, я не боюсь вас чи ваших кийків.
Арцах – це історична назва території сучасного Нагірного Карабаху, автономії, населеної переважно вірменами. Де юре це частина Азербайджану, але де-факто невизнана країна, яку підтримує Вірменія. Так було останні 35 років. Та цього тижня азербайджанська армія провела блискавичну операцію, взяла під контроль ключові опорні пункти та висоти. Місцеві вірмени капітулювали і пішли на переговори.
Bütün haqsızlıqlara baxmayaraq.
Я вже сказав місцевому вірменському населенню: ви наші громадяни, а вірменські націоналісти, військові злочинці, лідери Вірменії Карабаху просто взяли цих людей в заручники, отруїли їм мізки.
Перший раунд перемовин відбувся в азербайджанському місті Євлах, та поки жодних конкретних домовленостей сторони не досягнули.
Ситуація у Нагірному Карабасі залишається дуже напруженою. Продовжується гуманітарна криза. Якщо ситуація не покращиться, то це стане нашою проблемою. Ми підготували 40 тисяч місць для можливих переселенців.
Гарантом безпеки у конфлікті багато років виступає Росія, а в Нагорному Карабасі досі є її миротворці. Чому ж вони не запобігли конфлікту? Влада у Єревані давно попереджала Москву про загрозу ескалації. На думку колишнього радника прем'єра Вірменії, Росія дала Азербайджану зелене світло на вторгнення.
The political power, democracy that Armenia is aspiring is something that doesn't come handy to the Putin administration in Russia.
Політична влада у Вірменії демократична, а це незручно для Путіна. Це вже як за підручником. Будь-яка колишня радянська країна, яка стає на демократичний шлях, карається.
From the very beginning in 2018, when, as you know, the revolution happened here in Armenia, obviously Moscow was not happy about it.
І ця кара зазвичай територіальна. Ми це бачимо у Грузії, ми це бачимо в Україні.
As you know very well, as a Ukrainian.
Тепер Вірменія долучилася до клубу.
За словами Харатьяна, Росія зараз грає на антиурядових настроях у Вірменії в зв'язку з подіями у Карабасі. Сподівається просунути до влади проросійські сили в країні. Утім, якщо раніше вплив у Південному Кавказі мала лише Росія, зараз її монополію порушила Туреччина та частково ЄС і США. Анкара активно підтримує Збройні сили Азербайджану. Сполучені Штати нещодавно провели спільні військові навчання з вірменами.
Had an interest in trying.
США зацікавлені у нормалізації відносин між Вірменією та її сусідами. Це єдиний спосіб долучити Вірменію до західної спільноти. Це єдина опція для Вірменії, і в США робитимуть на це ставку.
Наразі західні країни мають обмежений вплив у регіоні, бо не мають там військової присутності, кажуть експерти. Тому обмежуються закликами до миру, так як це сталося напередодні під час засідання Ради безпеки ООН по ситуації в Нагорному Карабасі.
While each of us to contribute to peace in our blatant violation of the international law.
Андрій Борис, Голос Америки.